Будь-який роботодавець, юридична особа чи підприємець може отримати компенсацію за кожного працівника-переселенця зі статусом ВПО, у тому числі і за сумісника. Умова така: укладений з працівником трудовий договір та обов'язки із сплати зарплати. При цьому загальна кількість працівників не обмежується. Важливо знати, що компенсацію отримує тільки перший роботодавець. Наступний роботодавець особи, за яку компенсацію було вже виплачено, отримати виплату не зможе. Також є виняток – бюджетні установи. Вони не можуть отримувати компенсацію за ВПО. Розмір компенсації – це мінзарплата за повністю відпрацьований місяць або сума, пропорційна мінзарплаті за неповний місяць. Компенсація виплачується за 3 місяці, а для осіб з інвалідністю не більше 6. Зверніть увагу, центр зайнятості буде перевіряти відомості, які подав роботодавець. Для отримання компенсації подавайте заяву через портал Дія. Строк подання не раніше, ніж через 5 календарних днів після працевлаштування переселенця та не пізніше 6 місяців. Про деталі ВПО компенсації читайте у статті на iFactor.